Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Другий місяць поспіль щосуботи дніпряни приходять під стіни міської ради. Вимога одна – витрачати бюджетні гроші на ЗСУ. Люди обурені витратами Дніпровської мерії на піар та бруківку під час війни. Обурені дніпряни наголошують, що спрямувати 2% від кількамільярдного міського бюджету на підтримку тих, хто зараз боронить нашу країну – це сором для нашого міста. Подробиці у репортажі моєї колеги Ольги Ховрич.
Минулої суботи під стінами мерії Дніпра містяни зібралися на мирний мітинг "Гроші на ЗСУ". Вишукалися по обидва боки проспекту Дмитра Яворницького. Більшість із учасників із плакатами в руках. Дехто з мітингувальників цього разу тримав й роздруковані обличчя мера Філатова. Цього разу мітингувальники були особливо вмотивовані відстоювати справедливість, адже на останню сесію міськради жодного із них не пустили й взагалі не схотіли слухати, каже Владислава.
Я одна з тих, хто хотіла виступати. Пройшло все жахливо. Я просто хочу зазначити, що ми юридичні вимоги всі виконали, тому що по статті 46 по самоврядуванню, по закону по самоврядуванню ми маємо право бути присутніми на сесії міської ради. І реєстрація проходить одразу перед сесією, як по закону. Але ми зробили більше. Ми подали, по-перше, запит на всі фракції і запит до Бориса Альбертовича щодо виступу за одну добу до сесії міської ради. І ніхто не відповів. Тобто реакції було нуль абсолютно. І коли ми прийшли, стояли муніципальна варта, це охоронці і умовне ТРО наше Дніпровське, яке нас просто не пускало. Вони
Владислава – дружина військового та одна з найактивніших учасників мітингу. Разом із чотирирічною донечкою Сонею приходить під мерію Дніпра щосуботи вже другий місяць поспіль. Добитися справедливого перерозподілу міського бюджету, а також посилення відповідальності аж до кримінальної за публічні висловлювання та образи від посадових осіб ОМС та державних службовців на період військового стану для жінки стало принципом. Між іншим, саме вона є авторкою даної петиції.
зараз, після сесії міської ради, це виконати вимоги петиції. Це, по-перше, є петиція, яка набрала 3000 голосів. І також ми подавали місцеву ініціативу, яка зібрала 250 фізичних підписів з такими ж самими, майже з ідентичними вимогами, як в є петиції, з конкретними З конкретним перерозподілом видатків з некритичних витрат на Збройні Сили України. І я хочу зазначити саме на Збройні Сили України. Не на умовні укриття, наприклад, мобільні, які будуються у нас в місті, які, вибачте, перетворилися вже на туалет.
Серед тих, хто вимагає гроші на ЗСУ, і дніпрянин Андрій. Під стіни міськради приходить не вперше. Разом із приятелем тримає в руках яскравий банер, на якому червоним майорить запитання, що важливіше – авто для охорони за мільйони гривень чи дрони для оборони.
На ньому все сказано, те, що ми підготували, це просто ми так хочемо ярко це висловити, щоб всі це побачили. Ми проти такого розподілення бюджету, проти такої влади і хочемо на це якось повпливати. Будемо ходити доти, поки не досягнемо своїх цілей.
Цього разу мітингувальники від стін міської ради пройшли мирною ходою до центральної площі Дніпра. До їхніх традиційних лозунгів додалися нові.
Не крузак, а дрони! Не крузак, а дрони! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай!
А вже на площі Героїв Майдану мітингувальники вшанували полеглих за свободу та незалежність нашої країни та під символічну жовто-блакитну димову завісу виконали гімн України. Дніпряни все бачать, все розуміють й задають незручні, проте доречні питання міським чиновникам на своїх банерах. Що важливіше – піар?
Я вже багато мітингів сюди приходжу. Вважаю, що це необхідно робити кожному громадянину України взагалі. Дуже пишаюся всіма, хто вірить в те, що можливі зміни, бо якщо нічого не робити, то нічого і не буде змінюватися. Мені дуже важко дивитися, що грабують людей, що стільки смертей якихось просто через чиюсь жадобу, і на це не можна споглядати. Взагалі якась випіюща наглість, коли йде війна, і вони просто піаряться. Це я не розумію, як це не люди. Ну, для мене це не люди. І я вважаю, що ми маємо звільнити цих людей і шукати людей, які дійсно можуть представляти наші інтереси, нашу країну.
Нам соромно за той бюджет, який приймає наша міська рада, скільки грошей витрачається, виділено 2% бюджету на ЗСУ. Це сором нашій міській раді. Наші хлопці, ЗСУ, Національна гвардія захищають нас, тому Нам не потрібна бруківка, нам не потрібен піар, нам потрібно більше грошей на ЗСУ. Мій хлопець також зараз боронить нашу країну, тому я, як ніхто інший, розумію і хочу справедливості.
З центральної площі міста мітингувальники знову рушили до мерії Дніпра, туди, де вже щосуботи проходить мітинг "Гроші на ЗСУ". Мітингуватимуть наступної суботи, поки міська влада їх не почує. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Мерія вирішила придбати позашляховик за 2 мільйони 400 тисяч гривень. Toyota Land Cruiser купують для комунального підприємства Дніпровської міськради «Муніципальна варта». Саме працівники цього підприємства не пускали активістів та членів родин військових на сесію міськради, де затверджували бюджет міста. Очевидно, автівка потрібніша для мерії, ніж допомога ЗСУ. Міськрада Дніпра закупила дерева, кущі і квіти за бюджетний кошт. Тендер на суму понад 6 мільйонів гривень. Саме стільки планують витратити на дерева та квіти. Договір був підписаний 14 листопада. Платникам податків обійдеться один саджанець каштану за 5,5 тисяч гривень, клену за 6,5 тисяч, платану за 7 тисяч гривень. Відповідні документи оприлюднено в Прозоро. Завищена ціна на закупівлю некритичної потреби – саджанці, коли країну руйнують щоденно та гинуть найкращі українці на фронті. Абсолютно недоцільні, необґрунтовані витрати у військовий час, що загрожує національній безпеці, пишуть дніпряни на сторінці цієї закупівлі в Прозоро у зверненні до Держаудитслужби.